Ну, типу, окей, об, обійнятися, це, це ще якби нормально, але там знову ж цілуватися, типу, там уже там чи в щічку, там, чи ще, не дай Бог, губи. <laughs> Ну, коротше. Всім привіт, це Влад, і сьогодні ми читаємо тред, яких шкідливих речей навчають дітей. Ігноруй хуліганів, і вони залишать тебе в спокої. Коли ти так робиш, наймовірніше станеться одне з двох. Або вони почнуть чіплятися ще більше, або переключаться на когось іншого і почнуть знущатися з нього. Якщо дати відсіч хуліганам, вони відступають. Чим раніше в житті поставити таких людей на місце, тим менше шансів, що їхня погана поведінка закріпиться як звичка на все життя. Занадто буквальне сприйняття фрази «знайди роботу мрії, і вона ніколи не здаватиметься роботою». Це сильно збило мене з пантелику, коли я не відчував захоплення від університетських завдань і подумав, що потрібно змінювати спеціальність. Навчати дітей не ставити під сумнів речі тільки тому, що хтось старший або нібито мудріший – одна з найнеприємніших речей, які я бачу щодня. Як дитина взагалі зможе розвинути власні індивідуальні ідеї, якщо вона не вміє мислити самостійно? Бути неправим – це погано. Ось чому багато людей не змінюють свою думку навіть тоді, коли їм надають надійні джерела. Вони просто не хочуть визнавати, що помилялися. Відбивати бажання говорити про хвороби, бо це нібито робить їх дивними або означає, що з ними щось не так. Часто про це говорять у стилі «тобі потрібна терапія». І хоча сама ідея не є поганою, та й, можливо, терапія справді потрібна, вони подають її у дуже негативному світлі. Якщо він з тобою грубий, значить він тебе любить. Це лише вчить маленьких дівчат, переважно дівчат, очікувати насильства від тих, хто їх любить. Ні, це погане слово. Насправді воно сильне, але не погане. Я ніколи не могла сказати дорослому «ні», коли росла, бо це вважалося грубістю. Дорослішання – дивна штука, мені знадобився час, щоб зрозуміти. Я можу змінити речі у своєму житті, які мені не подобаються чи роблять мене нещасним, і буквально ніхто мене не зупинить і не скаже, що я не можу цього зробити. Мені вже за тридцять, і я досі маю труднощі з тим, щоб казати людям «ні». Я скажу ні, якщо це щось зовсім екстремальне, але я буваю вічливою з тими, з ким не варто. І це не тому, що я вічлива, просто я занадто боягузка, щоб відповісти грубо у відповідь. Блін, з приводу цих е, ні, оцих відмовлянь, це типу реально класна штука, якби і багато хто, ну я читав типу в книжках, що кажуть, що казати ні потрібно навчитися, і це дуже позитивно впливає на твоє життя, адже навпаки тоді люди більше будуть тебе навіть поважати після того, як ти, типу, їм відмовляєш, хоча нам здається, що ми, типу, стаємо якимись поганими і так далі, але це справді щось таке, чому треба, ну, реально вчитися, що якщо щось не співпадає з твоїми інтересами, там, з твоїм часом і тому подібне, ну, те, що ти там не хочеш робити, ти можеш казати і повинен казати ні, і тоді, навпаки, людина буде більше поважати твою думку і цінувати тебе, ніж коли ти навпаки намагаєшся всім догодити. Ну, це дуже цікава ідея, і я просто почав помічати, що реально, коли інші також якось, типу, відмовляють, там, наприклад, мені в якихось проханнях, то ти, можливо, так, перша реакція, типу, от, блін, якийсь ти там не такий і так далі, типу, ну, якесь негативна, але потім ти в голові думаєш, блін, який там він молодець, чи вона молодець, що вона відстояла, типу, свою думку і своє, типу, бажання. Ну, коротше, це круто. Уміти казати ні. Нікому немає діла до проблем дітей чи підлітків. Далі буде тільки гірше. Думаєш, школа важка? Ти колись, блін, платив рахунки? Ти ж просто дитина, ти не можеш так себе почувати. Це породжує емоційний розрив між батьками та їхніми дітьми. Діти почуваються самотніми у своїх емоційних труднощах і вірять, що ніхто не дбає про них, бо вони не дорослі і не мають дорослих проблем. Слухайте уважно все, що ваші діти хочуть вам розповісти, незалежно від теми. Якщо ви не будете з інтересом слухати дрібниці, коли вони малі, вони не розкажуть вам важливі речі, коли виростуть, тому що для них усе завжди було важливим. Кетрін Волес. Це реально, що за взагалі за применшення типу проблем? Звичайно, дитина не знає, як там платити рахунки чи всяке таке, але просто в певний період життя дитина проживає якісь свої певні проблеми, ситуації, труднощі, і як взагалі можна їх применшувати, чи там казати, о, там пож... Ну, я знаю, що реально таке є, от, типу, там доживеш, побачиш, чи там виростеш, зрозумієш, щось типу такого, ці фрази. Ну, блін, да, треба завжди підтримувати дитину в тому стані, в якому вона б не була, які проблеми в неї не були, і не применшувати їх взагалі, ну, типу, come on. Ну, тобто, так само можна далі казати, типу, дорослим, ну, яким там за, там, від тридцяти до сорока, та, ти ще там не сильно старий, от вже будеш старим, от там зрозумієш, як тобі буде, коли ти не, не можеш нормально рухатися і все болить і, і так далі. Ну, тобто, в цьому взагалі немає ніякого сенсу, тому реально не розумію людей, які можуть так казати. Одного разу вчителька іспанської моєї сестри насварила її за те, що вона використала слова, яких не було в роздатковому листку з домашнім завданням. Завданням було написати коротке есе, щоб представити себе іспанською та використати кілька простих прикметників. Сестра попросила мене допомогти, і оскільки я значно старший та знаю чимало іспанських слів, я дав їй кілька цікавих прикметників і дієслів замість банальних nice і kind чи щось таке. Вона повернулася зі школи майже в сльозах і сказала, що отримала наганяй за використання слів, яких не було у завданні. Серйозно, вчителі мають заохочувати навчання, а не гальмувати його, чи не так? Постскриптум я не допомагав їй списувати, просто запропонував кілька більш цікавих слів, ніж нудні на кшталт nice і fun. Блін, оце реально <laughs> теж, Трішки прокоментую, я оце теж не розумію, як оце було, наприклад, там в університетські часи, в шкільні, коли ти щось робиш не так, як от по програмі. Коли от, по суті, ось тут реально можна сказати, ну хай не сестра, окей, але навіть якби вона проявила там е- е- смикалку, да, і додала якісь нові слова від себе, ну, тобто не банальні слова, це ж було круто, це ж навпаки можна було б її похвалити, цю дитину, сказати: клас, ти молодець, що ти там вийшла з якось за рамки, спробувала щось додати своє і цікавіше, чим з того, що ми пропонували. А в більшості випадків завжди, якщо така ситуація траплялася, казали: ні, це неправильно, треба було зробити ось отак, ось так, ось так, бо ось це завдання, треба було тільки з цих слів, все неправильно, і, типу, просто наскільки, ну, якби тримають тебе в рамках, щоб ти, не дай Бог, не виділився і не придумав щось нове і унікальне і не вийшов за ці самі рамки. Власне, усі ці лайнові інстаграмні впливові люди, які нав'язують молоді думку, що все зводиться лише до грошей і брендів. Діти дійсно дізнаються про секс у молодому віці, просто зазвичай це відбувається не дуже продуктивним чином. Я знаю, адже так було у моєму випадку. Мій власний досвід. Саме через такі питання я вірю в те, що з дітьми потрібно бути максимально відвертим. Ви будете чути від інших дітей повну нісенітницю. Якщо ви почуєте щось, чого не розумієте, прийдіть до мене. Ви можете запитати мене про що завгодно і очікувати гідної відповіді. Я наводив приклади повної нісенітниці, яку я чув у дитинстві, більшість з яких призводила до вагітності. Син шість років, дочка сім років. По дорозі додому зі школи дочка каже: Тіфані сказала, що вона займалася сексом з моїм братом. Це дало мені всього три хвилини, щоб зібратися з думками, перш ніж ми дісталися додому. Добре, ви знаєте, що таке секс? Порожні погляди. Секс – це коли ви знімаєте весь одяг і третеся один об одного інтимними місцями. Так можна зачати дитину. Погляди шоку і огиди. Ви думаєте, що ваш брат займався сексом з Тіфані? Ні. Я думаю, що вона використовувала дуже поганий спосіб, щоб сказати, що він їй подобається. І, можливо, вона дивиться неправильні телепрограми, де люди, які подобаються один одному, завжди займаються сексом. Чи були мої діти справді готові до розмови про секс? Ні, не дуже. Їм було байдуже. Чи справді нам потрібно було тоді про це говорити? Так, моє завдання як батька бути поруч, щоб пояснювати їм речі, які виникають у їхньому житті, а не бігати за ними, вирішуючи, що і коли їм потрібно знати. Це те, у чому я завжди буду твердо стояти на своєму. Якщо дитина достатньо доросла, щоб задати питання, вона достатньо доросла, щоб знати відповідь.
Чи потрібно сідати, малювати схеми і діставати підручники, коли дитині сім років? Напевно, ні. Але якщо вона задає питання про неправдиву інформацію, яку чує від інших дітей, я буду намагатися бути чесною і відповідати так, щоб вона, сподіваюся, змогла це зрозуміти. Коли мої діти були маленькими, я вчилася в медичному училищі, і вони любили переглядати мої підручники. Вони задавали питання, а я давала відповіді, відповідні їхньому віку. Ми ніколи не проводили розмови про це, але це було частиною повсякденних розмов, якщо виникала така тема. Найкраще було, коли мій син, який навчався у другому класі, запитав мене, що таке ерекція. Моя дочка, яка щойно відвідала свій перший урок сексуальної освіти у п'ятому класі, втрутилася і сказала: «О, я знаю, це коли хлопчик бачить дуже щасливий сон і еякулює у своєму ліжку». Мені не тільки довелося стримувати сміх, але й пояснювати, що таке ерекція і мокрі сни. За три хвилини, які ми мали в машині, завжди в машині, перш ніж я відвіз їх до школи. Напевно, це не шкідливо, але в дитячому садку нам заборонили грати в футбол, бо це було занадто небезпечно. Ми ж були просто дошкільнята, навряд чи ми ганяли м'яч як у фіфа чи щось таке. Та сама історія. Щойно якась дитина падала на майданчику, все, забороняли ту гру. Забороняли лазити по драбинах, стіні для скелелазіння, потім гойдалки, м'ячі, поки нарешті не заборонили навіть бігати. Ми тільки стояли і дивилися на майданчик. Жодних ігор, бо навіть покемон-картки, бакугани і японські гумки заборонили. На щастя, ці заборони тривали всього кілька місяців, поки мамки, що надто переживали і погрожували судом, заспокоїлися. І це завжди мене смішило, бо було видно, що їх хвилювала не небезпека, а щоб батьки не посварилися, бо якби справді піклувалися, заборони були б постійними. Діти зараз починають користуватися соцмережами дуже рано, і я вважаю, що це дуже небезпечно, бо створює великий тиск на дитину, ніби її цінність залежить від успіху в соцмережах. Також багато батьків надто відкриті у соцмережах щодо своїх дітей, і це цілковите порушення дитячої приватності, про що деякі батьки ніколи не визнають. Випуск про те, чи варто дітям заборонити соцмережі, можете подивитись ось тут. Кількість батьків, яких я бачу у соцмережах, що діляться буквально всім, що відбувається у житті їхньої дитини, просто вражає. Можливо, Бобі не хоче, щоб усі знали, що він пробувався на шкільну виставу, але не пройшов. Для вас це може здатися незначним, але для Бобі це може бути дуже болісно, а коли всі знайомі його мами висловлюють думки на цю тему, це навряд чи допоможе. Вчити дітей, що помилятися – це неприпустимо. Деяким людям потрібен трохи більший час, і це нормально, якщо одразу щось не виходить. Дітям потрібно давати більше часу, щоб опрацювати інформацію. Уявіть, що в них погана оцінка через низький бал з початку року. Як ми можемо показати дітям, що тут не склав не склав, а спробуй і покращуйся? А якщо діти потраплять у розробку програмного забезпечення або в багато інших сфер, вони зіткнуться з методологією Agile. Часто помиляйся, швидко помиляйся, помиляйся краще.
Вони можуть стати перфекціоністами, що дуже суперечить швидкозмінній культурі швидких результатів. Перфекціонізм – ворог виконаного. Без заперечень. Багато дорослих використовують це як «ти не маєш права ставити під сумнів те, що я кажу». Це має сенс, коли сварливе маля, яке просто протестує, але раптом старші діти не можуть ставити питання чи висловлювати свої слушні думки. Я виросла у сім'ї, де один із батьків був юристом. Мені завжди дозволяли відстоювати свою позицію. Часто вона перемагала, бо була батьком у ситуації, але завжди пояснювала чому, а я могла викласти свої аргументи. І іноді перемагала і я. Мій чоловік виріс у сім'ї, де на слова батьків «стрибай» відповідь була наскільки високо. Його батьки досі кажуть «стрибай» і розлючені, що він доросла людина з власною сім'єю, ідеями і потребами, які вони не можуть прийняти. А я взагалі, я так ніколи не любив оцей, типу, е, оцю таку думку, що я старший, я знаю краще. Типу так, можливо, в деяких ситуаціях і так, але знову ж показник віку не завжди є показником якихось знань чи якоїсь мудрості і так далі. Тому це таке тож трохи крінж. Скаржитися – це те саме, що бути невдячним. Не можу порахувати, скільки разів у дитинстві дорослі просто казали мені «замовкни», коли я нарікав на щось і що я маю бути вдячним, що народився саме тут. Так, звичайно, я радий, що не народився в якійсь голодуючій африканській родині, але це не означає, що тут все ідеально і ми не повинні намагатися покращити наше життя теж. Ти не зобов'язаний гратися з усіма. Відсутність соціальної відповідальності – це проблема. Якщо Лаура постійно шахраює в догонялки, можна просто не дозволяти їй гратися. Якщо маленький Біллі кидає пісок у пісочниці, маленький Тімі не має гратися з ним. Лаура і Біллі мають навчитися гратися правильно. У садочку мого сина діє чітке правило. Ти не зобов'язаний гратися, якщо не хочеш. Ніхто не мусить гратися з тими, з ким не хоче. Ніхто не повинен обіймати, торкатися або дозволяти торкатися, якщо не хоче. І ніхто не повинен ділитися своїми іграшками чи шкільним приладдям, поки ними користується. Насправді вихователька підходить і арбітрує. Бобі закінчив гратися з машинкою? Ні? Тоді, Майкі, тобі треба почекати, поки він закінчить. Це дуже приємно. Хотів, хотіла поділитися, що з'являються нові підходи, і в садочку мого сина дуже серйозно ставляться до автономії тіла. Твоє тіло твоє, і ніхто не може його торкатися чи змушувати щось робити без твоєї згоди. Як накопичувати стрес і зсередини вибухати у підлітків і дорослих. Правдива історія. Мої батьки сміялися з мене, коли я плакала. Вони навіть вигадали пісеньку глузування, яку співали щоразу, як я починала плакати. Тож, здогадайтесь, що сталося, Я перестала плакати. двадцять сім років по тому я зовсім не можу плакати і не можу розповідати іншим про свій стрес, не розчарувавшись. До речі, мої батьки дуже хороші люди, але я була їхньою першою дитиною у початку дев'яностих, і вони просто не знали, як впоратися з плачучою дитиною. Змушувати дітей обіймати чи цілувати когось, зазвичай родича, з ким вони почуваються некомфортно, це неправильно. Дитина може бути просто в поганому настрої або не хотіти показувати прихильність, або ж у неї можуть спрацьовувати сигналізатори тривоги, які вона не вміє пояснити. Крім того, примус обійматися чи цілувати когось посилає змішані сигнали щодо особистих і фізичних меж та самої прихильності. От я цього насправді теж не розумів, і в мене от я, напевно, та сама дитина, яка це абсолютно ніколи не любила. Типу так, якщо це там близькі, умовно, родичі, там от бабуся, дідусь, ну от якісь, знову ж прям з якими є е, теплі спогади, багато чого спільного, там купу проводили часу разом, так само батьки і так далі, і так далі. Але коли це якісь, типу, родичі, з якими там бачили, бачили стільки там на якомусь святі раз в рік, знаєте, от щось типу того, і тебе там, ну, типу, окей, об, обійнятися, це, це ще якби нормально, але там знову ж цілуватися, типу, там уже там чи в щічку, там, чи ще, не дай Бог, губи, <laughs> ну, коротше, то це, типу, ну, взагалі, це відразу некомфортно, бо ти, ну, блін, ну, ти людину, якби, так, це родичі і всяке таке, але ти людину не знаєш, вас особливо нічого не поєднує, крім, типу, родинних зв'язків, ну, тобто, звичайно, ну, в певній мірі, якби це не звучало, для тебе ця людина, е, ну, типу, чужа, скажімо так. Ну, саме от по якомусь, знаєте, емоційному зв'язку, щось типу того. Тому і реально воно якби завжди некомфортно було, і всяке таке, і ти думаєш, блін, та навіщо ви це робите? Ну, тобто, я реально за те, щоб не примушувати дітей, типу, когось там обіймати, і так само і самому це не робити, якщо ти там, наприклад, бачиш, що цій дитині, ну, там, я не знаю, ну, і там некомфортно, чи вона якось боїться, <laughs> чи щось типу такого, ну, тобто, то не лізти і не нападати на неї, бо це може травмувати і всяке таке. Тому напишіть свою думку в коментарях, чи ви погоджуєтеся з цим чи ні. Під час жорсткого розлучення батьки можуть говорити одне про одного тільки в негативному ключі, і в дітей можуть виникати проблеми у стосунках із батьками. Так, мої батьки, особливо мама, завжди говорили: ти така ж, як твій інший батько, коли мова йшла про щось погане. Це призвело до серйозних проблем із самооцінкою, з якими я досі борюся у дорослому житті. Щось, друзі, на цьому все. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про це відео, ваші якісь приклади, чого ж зараз вчать поганого дітей, от яких речей, типу, з маличку.
Яких, може, звичок і всяке таке. Чи було вам цікаво це відео? Напишіть, будь ласка, свій відгук знову ж у коментарях, бо мені дуже важливо саме ваш, знову ж, фідбек, бо так я можу дивитися, чи вам цікаві такі теми, чи не цікаві, щоб розуміти, що краще знімати. Типу, так, я розумію, що ось такі Reddit відоси, типу, краще знімати якісь умовно трешові там історії стосунків і всяке таке, але, блін, ну таке багато людей роблять і якось не хочеться робити все одне і те саме, знаєте. А хочеться щось таке цікаве, що справді змушує якби задуматися, щось незвичне, якась тема, яка відрізняється від більшості. Тому ось так, тому напишіть, чи вам це все цікаво. І, як завжди, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал, якщо ви тут новенькі, а якщо не новенькі і цього ще не зробили, то також підпишіться. Буду радий вас тут бачити. І з вами був Влад, і ми побачимося у наступних відео. Бувайте!